Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Дорога на схід».
двадцять сьомий реактивний артполк. Нині двадцять сьома Сумська реактивна артилерійська бригада. Хлопці з артяги стояли під Донецьком, Луганськом, Маріуполем. Боронили схід країни від ворога за усіма напрямками. Знайомтесь, Костянтин Гладченко, боєць четвертої батареї, був під Маріуполем. Коли ворог активно атакував і намагався захопити мирне місто.
У дві тисячі чотирнадцятому році, в вересні, відбили декілька, ну, участвував в відбитті декілька атак зі сторони, зі сторони Широкина, з Новоазовська, звідти були зірвані атаки ворога. От. Про нашу батарею не дуже відомо, але в таких, в таких місцях ми стояли, що вогнева підтримка на той час була потрібна, але не наскільки, як в Дебальцеве, як в Слов'янську. Виконували свою місію, функцію і бойове розпорядження, і також сам факт того, що ми, що наші сили в тому районі десь знаходяться, вже здер-, мав великий здержуючий ефект для противника.
Тоді, майже рік тому, тут було гаряче, каже солдат. Ворог атакував зненацька, і у арсеналі у нього була надто потужна зброя.
І реактивна система їхня могла нас достати, і приходилось місць-, місця постійно міняти. Місця незнайомі, невідомі нам, люди теж різні. В цій зоні, звісно, так. Але люди у нас, слава Богу, в основному всі гідні, порядочні і витримали до кінця і будуть далі тримати.
Зараз ситуація на фронті краща, утім і досі постріли лунають.
Краще стало, але люди ще гинуть. Надіюсь, що тенденція ця закінчиться колись. Надіюсь. Але поки, поки є, поки є загроза і поки, поки противник не відводить свої війська і обстріл наших позицій продовжується, люди на окупованих територіях не всі адекватно мислять і думають, що це ми обстрілюємо їх, хоча наша артилерія дійсно виведена на велику відстань. Для багатьох ті, що там оказалися в окупованих, там, де їхні Дома знищені були. Ті, що на, так сказати, на родичах відчули щось таке, Д Н Р, Л Н Р і проче. Зброд, що це Руський Союз, це він заходить таким чином, що тільки ті, ті люди і розуміють, і в тому районі, де ми були, взагалі патріотично настроєне населення навіть більше, чим на тих містах, де, де ми зараз часто їздимо, ну, розташовані. Тобто на окупованих територіях люди навіть більш свідомі, чим там, де прифронтові зони.
Загартувала його силу волі.
Війна продовжується, і що я навіть не знаю, скільки вона ще буде тривати. Це мене, звісно, трошки так. Але взагалі я побачив людей в екстремальних ситуаціях, коли люди залишаються людьми і коли проявляються негативні якості у людини. Тобто війна на людей не завжди в кращу сторону міняє. Хочу думати, що я думаю, що не зря, як казав мій командир. Та не зря це і та незалежність, за яку ми не, не боремося, вона нічого не варта.
А ось щодо загибелі торік у зоні АТО військового Сергія Палешка й досі чиняться судові розбірки. Майже рік минув після загибелі Сергія Палешка. Загинув від пострілу, який зробив капітан Олександр Зиков. У кінці липня цьогоріч Артемівський районний суд виніс вирок офіцеру – три роки за необережне поводження зі зброєю. Мати загиблого побивається, вважає покарання за смерть сина недостатнім і несправедливим.
Ми не згодні з цим, з цим приговором, з цим вироком, що вони зробили. Що це таке? Вбити людину і дати три роки. За крадіжку дають більше. Це ж навмисне вбивство, навмисно. Ясно, як білий день.
Наразі родина намагається оскаржити вирок через перегляд статті. Посилаються на статистику подібних історій у зоні АТО та їх закінчень.
Фактична сторона його дій про те, що це умисний злочин, вона не викликає сумніву, жодного сумніву ні в, ні в потерпілої сторони, ні в мене особисто. Я думаю, що і, і в інших людей теж. В зоні АТО є більше десятка таких справ аналогічних, і вони всі порушувалися за статтею сто п'ятнадцять умисне вбивство.
Сторона затриманого теж незадоволена. За словами захисника офіцера Зикова, військовий всіляко сприяв слідству, тож просять пом'якшення.
Его перевоспитание возможно без изоляции от общества, то есть э, не, возможно, когда он будет находиться на свободе. Поэтому я прошу изменить приговор Артемовского горрайонного суда двадцать девятого ноль седьмого пятнадцатого года и смягчить наказание моему подзащитному, поскольку оно по своей строгости не соответствует тяжести уголовного правонарушения и личности обвиняемого.
А мати обвинуваченого переконана, її син сам є жертвою.
Получил он за то, что встретился с вот этой бедой, с пьянством в АТО. Беда моего сына в том, что он жалел таких бойцов и жалел раньше, не вовремя подавал рапорты, боялся, что их лишат премии и их семьи останутся без тех средств существования.
першого жовтня апеляційний суд Донецької області залишив попередній вирок без змін. Родина Сергія Палешка збирається подавати касацію. Що робити їм, родина Олександра Зикова поки рішення не прийняла. Відгородилися стіною. У пункті пропуску Бачівськ, що на Глухівщині, розказали та показали журналістам, як сьогодні виглядає фортифікаційний проект «Стіна». Нагадаємо, споруджувати загородження на межі з країною-агресором почали торік. Андрій нещодавно повернувся з зони АТО, проходив службу у пункті пропуску Красноталівка на Луганщині. Неохоче розповідає про минулі події. Унаслідок атак бойовиків від місця, де стояв його пункт пропуску, не залишилося нічого.
Ні, немає цього пункту пропуску, його обстріляли. Було два вистріли з мінометів. Один попав вистріл прямо на вишку, який стояв біля пункту пропуску, а другий вистріл попав в єдиний офіс, який стояв.
Повернувшись до Бачівська, потроху звикає до мирного життя. Проте, говорить, стоять на поготові. Якщо сусід розпочне провокувати, не забаряться.
Саме ж цей проект і стіна, ми готові, в принципі, до оборони.
Проекту «Стіна» дали старт торік. Уздовж кордону на Сумщині пройшли два кілометри. Мур звели тільки у Бачівську, решту перекривають інженерними спорудами фортифікаційного характеру.
Більше п'ятнадцяти кілометрів протитанкового рва зроблено. Майже по всій ділянці зроблено К С С, близько двадцяти п'яти оборудовано оборонних позицій. Також пункт пропуска повністю оборудований і готовий для відбиття відсічі.
Загалом на кордоні з Росією регіон має вісім пунктів пропуску. У наступному році проект «Стіна» на території області має бути завершений. Нагадаємо, ділянка межі Сумщини з російською територією – це п'ятсот шістдесят кілометрів. Уперше офіційно і на державному рівні Суми відзначили День захисника України. У цей день в центрі уваги військовослужбовці, волонтери, цивільні. Всі, хто воював та воює на фронті і у тилу. Офіційна частина Дня захисника України стартувала на базі двадцять сьомої артбригади. Захід на цій місцині проводять вперше, бо й саме свято нове, навіяне війною на Сході. Серед присутніх переважно люди у камуфляжі.
Цей рік для нас був дуже напруженим, не тільки для нас, а й держави в цілому.
Ми втратили двадцять два військовослужбовця нашої бригади, які полягли в зоні проведення антитерористичної операції. Але, незважаючи на всі неприємності і тяготи, які ми відчували на протязі цього року, ми вистояли, ми змужніли. Основні бойові підрозділи, це чотири реактивних артилерійських дивізіона, зараз залишаються в зо-, залишаються в зоні проведення антитерористичної операції, захищаючи незалежність та територіальну цілісність нашої держави.
Далі вшанували пам'ять загиблих на війні, почали з покладання квітів біля пам'ятника артилеристам.
Для мене це дуже велике свято. Я служив на Донбасі, захищав свою країну. Ось з дочкою прийшли почтити пам'ять наших загиблих ребят. Дуже сумно, звісно, ну, нічого не поробиш.
Далі всі рушили до центрального кладовища. З початку війни на Сході тут з'явилась Алея Слави. Родичі, друзі та навіть далекі знайомі. Люди йдуть з квітами до могил героїв АТО. Більшість з них цивільні.
Мого чоловіка брат загинув під Дебальцеве. День захисника України – це ось ці захисники, які захищали саме Україну.
Я прийшов до свого однокласника Галушка Олександра. Він загинув, захищаючи свою Україну, свою незалежну державу. І прийшов його пом'янути цей день.
Віддати шану людям, які, захищаючи нас, загинули на цій війні. Це так нечесно, несправедливо. Такі молоді, красиві, вродливі, їм би жити і жити. Вони просто загинули, захищаючи нас. Вибачте, я більше не можу, бо я розплачуся ще далі. Вони просто всі рідні, хоч і не кровні.
Нагадаємо, День захисника України на державному рівні відзначається вперше. Його затвердили замість двадцять третього лютого Дня захисника вітчизни. Рішення про це ухвалила Верховна Рада у дві тисячі п'ятнадцятому році. Відтоді це, крім того, що офіційне свято, ще й вихідний день.